Щось типу польської, але не польська. Хай буде польська.
Будь, будь щасливий.
Лека нож. Болгарська. Вже да smo se upoznali. Це якась Чехія, може Словакія. Не думаю, що польська.
Close to people who feel like. Поможіть. Ну, англійська мова сто відсотків.
Hola. Ну, я так розумію, я напевно спочатку скажу, що це привіт, а мова. Hola, hola. Можливо, якась іспанська. Так?
Да?
Сичко найдобро. Польська. Можливо. Найдобро. Словацька, чеська. Не знаю, але е, мова спільна для всіх мов, мова серця.